It started in 2000
Вона почалася у 2014 році, коли я складав присягу як прем'єр-міністр.
And the reason for this very clear.
І причина цієї війни була дуже очевидною. Путін хотів захистити свого проросійського президента і не допустити підписання Україною угоди про членство в Європейському Союзі.
Wanted to protect his pro-Russian president, abolish Ukraine to sign a membership agreement. It wasn't actually a membership, it was an association agreement with the European Union.
Насправді йшлося не про членство. Це була угода про асоціацію з Європейським Союзом. Він дуже голосно і категорично сказав ні.
Very boldly say, no way. I am, as a war criminal, to stop any kind of Ukraine towards its family.
Мовляв, я, як воєнний злочинець Путін, не дозволю Україні об'єднатися зі своєю родиною.
And the next day, he
Наступного дня він незаконно анексував Крим. І це той самий сценарій, який Гітлер застосував до Чехословаччини.
this is the same playbook
Потім він відправив у Крим, Донецьк і Луганськ своїх довірених зелених чоловічків, без розпізнавальних знаків.
saying that these are green people uniform of different narratives.
Ви чули багато різних наративів щодо його причин вторгнення в Україну.
The reason why he decided to invade. The first reason
Першою нісенітницею з його вуст було те, що Україна становить загрозу Росії, бо хоче вступити до НАТО.
is BS. To Russia, because Ukraine wants to join NATO. It is
Це брехня. І я скажу вам чому.
because in 2014, the day the war criminal decided to illegally annex Crimea and to send his troops to Ukraine, Ukraine, under its law, was a neutral state.
Тому що 2014 року, в день, коли військовий злочинець Путін вирішив незаконно анексувати Крим і відправити свої війська в Україну, Україна за нашим законодавством була нейтральною державою.
He is lying.
Він бреше.
The second issue, he lied to the entire world, saying that he, like Hitler, decided to support and to protect the Russian-speaking minority in Ukraine.
Другий аргумент. Він брехав всьому світу, що він, як Гітлер, вирішив підтримати і захистити російськомовну меншину в Україні.
This is another lie.
Це теж брехня.
Because